Вітаю вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Сьогодні багато цікавих новинок та акційні пропозиції. Тому приємного вам перегляду та гарного дня! М'якенька сумка плюшева жіноча, зараз акційна ціна 99. Має довгий ремінець, защіпається на кнопку. Пляжна рожева сумка в білі сердечка 149. Сумка термо, скибка кавуна 55 гривень. Дитячий рюкзак у вигляді тваринки сонечко 149. Має одне відділення, рожевий, синій та зелений. Зверху тверда обкладинка. Дитяча сумка бананка силіконова з принтом 44. Сумка чоловіча 129, одне відділення. Сумка з екошкіри чоловіча 249. Дитяча сумка бананка з паєтками 99. Шльопанці чоловічі закриті з отворами 249. Шльопанці жіночі в асортименті 129. Ось такі легенькі спіни 109. 149 в рожевому кольорі. В'єтнамки 149. Кепка молодіжна без козирка 169 гривень. Дитяча кепка з принтом 149. Молодіжна також 149. Органайзер для речей з кришкою 77 гривень. Більшого розміру 129. Кошик для зберігання речей 129. Шльопанці дитячі закриті 149 гривень.
Маленькі розміри 99. Шльопанці дитячі Акула 149 в рожевому та сірому кольорах. Скраб для обличчя Алоє Вера 44. Праймер для повік під тіні 29. Палітра тіней 49. 29 9 кольорів. Набір ємкостей косметичних 59. Набір 7 штук 88 гривень. Палітра тіней 88 від Ловіт. Туш для вій чорна 59, 39, 59 гривень. Туш для вій з підводкою 69. Блиск для губ 55. Рум'яна для обличчя рідкі 39 гривень. Гель-туш для брів 9. Гель-фіксатор для брів 49. Туш для вій кольорова 55. Олівець для губ 49. Олівець для повік кольоровий 39. Олівець косметичний для очей 9. Помада для губ кольори в асортименті 59 гривень. Інструменти для манікюру 39. Декор об'ємний для нігтів 19. 39 солодощі. 29 зірочки. Наклейки для нігтів 29.
Наклейки 19. Бальзам для губ з олією какао 44. Зубна паста Aquafresh 125 грамів 64. 62 гривні. Пінка для вмивання душка 119. Colgate 76-75 грамів. Серветки паперові 39 200 штук. Паперові рушники 2 рулони двошарові 27 гривень. Кондиціонер для білизни Ленор 97. Порошок для прання 219. Савекс 209 2 кг 250 грамів. Відбілювач кисневий 119 1 кг. Туалетний папір 9 та 8. Підгузники трусики дитячі 219 28 штук. Сірники 7 гривень. Дерево декоративне з LED підсвіткою 249. Ножиці канцелярські у вигляді квіточки 69. Металева скарбничка 49. Скарбничка металева 44. Рослина в горщику 99. Кашпо декоративне з ручками 59. Кашпо металеве 74. Лаванда 99. Штучний вазон 99. Поливальниця металева 99. Свічка декоративна великодня фігурка 64. Великоднє яйце свічка 39. Фігурна 44. Свічка вузлик 27.
Свічка ароматизована у скляному стакані 64. Набір церковних свічок 5 штук 15 гривень. Свічки побутові білі 8 штук 88 гривень.